Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І у нас дуже давно вже було розмовне відео, і багато що вже змінилося за цей час, тому ми...
І ми вже не молоді, <laughs> знаєте.
Да. І зараз ми хочемо відповісти на запитання.
Запитання нам буде ставити CHAT GPT. Поїхали! Що для вас найважливіше в житті, люди?
Близькі люди.
Чи змінювався ваш світогляд з часом? Да.
Може, трошки. Трохи так. Ну, не, не суттєво, бо якось, я думаю, не суттєво так.
Ні, у мене змінюється все з часом, в принципі. Мої якісь погляди, думки, ставлення, так що все.
Угу.
Чи вважаєте ви, що людина може повністю змінити себе?
Так, я вважаю, може, але це має бути дуже велика трансформація, і це може вдастися лише там малому відсотку людей.
Я, в принципі, вважаю, що теж людина може змінитися, але тут треба розуміти, що не всі люди щиро змінюються. Деякі просто от кажуть, що змінилися, насправді просто можуть вдягнути маску на себе. І тобто, ну, якщо вони вдягнули маску, то ну, це, це жах просто. Коли хочеш без матюков сказати, це просто жах.
Це просто жахіття.
<laughs> А коли людина дійсно, от в неї змінилось, ну от щось прям перевернуло її життя, то да, це не може случитися за секунду, абсолютно, бо людина должна все це обдумати, як, що, якщо вона змінює, в якому напрямку.
Угу.
Погоджуюся з Вікою, що ну, це, <laughs> це дуже важко, насправді, якщо ну, от реально от у вас прям прийшов час, що час змін.
Це я.
Які цінності ви ніколи не зрадите?
А я не зраджу цінності свого вибору. Я маю на увазі, що коли, наприклад, я виберу, вибрала якихось людей своїх рідних, я ніколи їх не зраджу сто відсотків. Я не зраджу собі точно.
Для мене цінність дуже велика – це сім'я, і мені кажеться, це ніколи в житті в мене не зміниться. І навіть коли в мене там буде, ну, свою сім'ю я буду будувати, то теж лишиться оця от цінність саме закладена, що це найголовніше, що в мене є. Що, на вашу думку, робить людину щасливою? О, це, це ну, дуже важке, важке питання таке.
Філософське питання.
Ну, для кожної людини взагалі щастя, ну, вообще в дуже різних вещах. От правда, для когось щастя може бути просто піти, піти випити кави. Для когось щастя – це поїхати кудись. Для когось щастя – це просто коли хтось поруч буде рядом. Ну що, давайте для мене я іменно відвічу, бо за всіх людей я не можу казати.
О, ти не мама Тереза?
Мама Тереза, Діва Марія.
Топ п'ять речей, які роблять тебе щасливим.
Робить. Ого, ти прямо гаркнула. Люди, внутрішній спокій, незалежність.
Друге. Третє.
Ну, це те, що я згадала. Бо якщо так згадувати, то ну, багато, напевно, чого.
<laughs> Ні, якби ти було багато чого, ти б це назвала все.
Ну, отак. Да.
Да.
Ну, значить так.
Кожен по-різному визначає своє щастя, це сто відсотків. Ось, але а, для мене в першу чергу, да, щастя — це відчуття спокою в країні, в, з людьми, якими я почуваю спокій, точно це щастя. Взагалі я дуже я тривожна людина. Якщо я не тривожу, значить я щаслива.
За спокій я тільки з роками зрозуміла для себе, що е, ну, я дуже часто раніше чула від людей, що от спокій, це типа класно, все тут. І я така думаю, боже, що за бред вообще, чесно? Ну, я не розуміла цього.
Угу.
А щас для мене внутрішній спокій це просто це наскільки такий скарб, знаєте. Чи є у вас життєве кредо або правило, яким ви керуєтесь? У мене нема такого, що от, ну, якась цитата, і я йду за цю кредо чи цитата, е, і я от іду прям по життю з цією фразою.
Угу.
Рано чи пізно, типа, щось, ну, все закінчується. <laughs> Понимаєш?
Це, бач, це фраза, да. Ну, все.
Да, ну, і закінчується як і добре, так і погане щось.
Це кредо твоє. Ну, да.
Ну, і от це така, знаєте, ну, не знаю, це те, що мені прийшло на думку.
Угу.
Вообще, я, ну, я це не так часто вспоминаю, но вообще це те, що прийшло мені на думку. Отак от.
Угу.
А тобі що?
Ну, по-перше, your time is limited. Ну, це для мене просто, да, база, фундамент.
Не, ну, конечно, база.
Ця фраза дуже для мене багато означає, бо я багато разів казала, що час — це самий теж один із цінних саме ресурсів, які в мене є. Я дуже його все одно ціную. І друге, це те слово, яке я кожен день, мені здається, називаю, це баланс. От останній, особливо там рік, може навіть не рік, а менше, от прям, надо татуху собі баланс.
Угу.
От прям баланс, баланс в усьому. Тобто я завжди ділю е, усе на чорне і біле. От у мене якось різнокольорового немає.
Угу.
У мене якщо п'ятдесят відсотків хорошого, то п'ятдесят відсотків погано. І коли трапляється щось дуже погане, ну, якби я розумію, знаєш, що це може бути, ну, що, скоріш за все, потім хороше, потім погане, хороше, погане.
Угу.
І в усіх ситуаціях я завжди дивлю, ну, дивлюсь на дві сторони.
Чи вірите ви в долю, чи все залежить тільки від людини? О, хто б мені що не казав, но я вірю в долю.
Угу.
А ти що?
Я також.
<laughs> Як діла?
А ти ж так нормальненько. Я також вірю в долю.
Реально? Офигеть.
Ось, хоча я до цього не вірила в долю, але я хочу сказати, що тут, може, така штука працює, що люди вірять в долю для того, щоб не розочарувати. Давайте будемо, ну, якщо чесно. Ну, якась ситуація, і я дуже за неї тривожилась, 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 тривожилась.
Угу.
А потім я така, ну, і TikTok, понятно, і оце все інше. І я така прочитала, що якщо люди мають зустрітися, або люди мають побачитися, або люди мають взаємодіяти. І, до речі, це не тільки якщо ми там розглядаємо відносини, це просто взагалі з усім, що відбувається, будь-які зустрічі.
Угу. Зустрічі якісь, ну.
І, типу, там, то це, типу, якщо має бути, це відбудеться, і ви не можете на це ніяк вплинути. Тобто ви просто маєте довіритись життю І воно вас кудись там віднесе. І, і ти такий, да, от знаєш, а краще я б повірив в це, от краще я не буду страждати і думати, що ніколи вже цього не буде, а краще я, типу, зніму контроль з цього, відпущу ситуацію і буду, ну, якби, а, вірити тому, що якщо суждено, як кажуть, доля, то є доля.
Угу.
Типу, я не можу на це вплинути.
Угу. Знаю дуже багато історій таких, от що іменно доля в людей от така, що типа там вони побачились, там їм було по п'ятнадцять років, допустим, і вони побачились потім в шістдесят.
Угу. Угу. Угу.
Ну як це?
Угу.
Як? Ну люди на це не впливають, бо це, ну як? Ну ти не можеш вплинути, ти ж не гадалка, ти не розумієш, де та людина, коли та людина, як ви взагалі можете побачитись, бо це нереально, бо у вас немає ніякого зв'язку, зв'язка між один одним.
Угу.
Ну, а чомусь ви побачились, значить, це доля ж. Ну.
Ну, і доля, ну я б ще сказала, що доля дуже синонімічна для мене зі словом надія.
Як ви ставитесь до змін у житті? Приймаєте їх чи боїтеся?
Я боюся. <laughs> Так.
Да, я теж боюсь змін.
Я боюся змін, я не буду виправдовувати себе.
Ну, всі, ну, хорошо, не всі, но багато людей бояться змін. Навіть якщо там ти розумієш, що дев'яносто дев'ять відсотків, що в тебе все буде добре, якщо ти там щось зміниш, все одно, ну, цей один відсоток тебе тримає, бо це щось нове.
Угу.
Зміни – це щось нове. І, ну, особливо, якщо про себе казати, то щось нове для себе робити, ну, це завжди стрес якийсь.
Угу. Я боюся змін, бо я дуже довго пристосовуюсь до змін.
Що, на вашу думку, найкраще розкриває характер людини? Ти зрозумієш характер людини тільки через якийсь час. То я дуже часто чую таку фразу, що от поїдь з людиною якусь поїздку, і тоді ти зрозумієш, хто це людина. Коли якісь ситуації, наприклад, стаються неочікувані, і от таким чином людина показує.
Угу. Думаю, щоб зрозуміти характер людини, треба побачити у всіх її проявах і станах. Да, теж. Ну, я в тому плані маю на увазі, обов'язково треба побачити людину в стані розпачу, коли вона просто розбита вщент, тоді ви дуже багато карт про людину зрозумієте.
От.
Всі, всі люди бувають в стані якоїсь злості, в стані агресії.
Ну, звісно, да.
Ми всі живі люди, і це теж важливо побачити, як людина реагує в такому стані.
Угу.
Тобто, ну, бути хорошим, типу, це прикольно, але це не розкриває людину зовсім.
Ну, да. Як ви визначаєте, що для вас правильно, а що ні? По відчуттям просто. Як чувствую, так і делаю. Думаю, я потом в основному.
Я якраз навпаки. Ну, я перед тим, як щось зробити, я люблю проаналізувати ситуацію.
Ні. Я вже як щось натворила, так потім я можу проаналізувати.
Ні, я не така людина зовсім. Я люблю проаналізувати ситуацію і вирахувати всі ймовірні, коротше, сценарії сама. І потім завжди, завжди в мене є самий гірший сценарій, який тільки міг трапитись. І коли я розумію, що я готова до цього сценарію, найгіршого, я, типу, дію.
Угу. О, як важко в тебе все. У мене багато все проще. Дякуємо вам велике за перегляд. Бажаємо вам внутрішнього спокою.
Мирного неба.
І просто цінуйте моменти, які у вас є.
Да, бо їх може і не бути.
<laughs> Пуру-пурум-пум.
Пока!
Всього найкращого!